Вітаємо! Програма «Вперед на Олімп» за підтримки Національного олімпійського комітету України продовжує крокувати до спортивних вершин. Сьогодні нам у цьому допоможуть вітчизняні борці вільного стилю. Ми дізнаємось про їхні плани на сезон, зрозуміємо, чому дівчата обирають цей аж ніяк не жіночий вид спорту.
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Легендарні богатирі, запорізькі козаки розвивали бойове мистецтво давньої України. Але вітчизняна історія вільної боротьби складається не з казок і притч. Її герої реальні. І підкорили вони не лише Україну, а й Європу та американський континент. Киянин Володимир Синявський тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого став першим вітчизняним чемпіоном світу та завоював срібну нагороду на Олімпіаді шістдесятого року. Борис Гуревич тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого приніс вже перше українське олімпійське золото. Шестиразовий чемпіон світу киянин Сергій Білоглазов двічі підіймався на найвищу сходинку Олімпіад тисяча дев'ятсот вісімдесятого і вісімдесят восьмого. У незалежній Україні перші олімпійські нагороди, бронзові медалі, завоювали Ельбрус Тедеєв та Заза Зазіров на Олімпіаді тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Атланті. двотисячного року срібло здобув Євген Буслович, а через чотири роки олімпійськими чемпіонами в Афінах стають українці Ірина Мерлені та Ельбрус Тедеєв. На Олімпіаді дві тисячі восьмого у Пекіні Україні дві срібні і дві бронзові нагороди принесли Ірина Мерлені, Василь Федоришин, Василь Стадник, Тарас Данько. На останній Олімпіаді в Лондоні дві тисячі дванадцятого срібло виборов Валерій Андрійцев. Минулого року на юнацькій олімпіаді в Нанкіні Олена Кремзер піднялася на третю сходинку п'єдесталу пошани. Тим часом чоловіча національна збірна з вільної боротьби готується до нових перемог. дві тисячі п'ятнадцятий рік передолімпійський. Турнірів чимало, планів на них у наших спортсменів не менше.
Сперва на Олимпийских играх европейских мы хотим без медали не приехать. Но желательно, чтобы и золото было, и серебро, и бронза. Потому что мы команда, команда, тем более, есть некоторая молодежь, которая могут себя уже сегодня проявить. А в, На лицензионном, знаете, сейчас же у нас только шесть весовых категорий на Олимпийских играх, поэтому для хотелось бы где-то четыре лицензии привести уже с чемпионата мира, а остальные лицензии уже дополучить, когда будет еще отбор по турнирам.
Новий сезон хлопці вже розпочали з нагород. Так, львів'янин Андрій Квятковський у ваговій категорії до шістдесяти п'яти кілограмів став бронзовим призером міжнародного турніру з вільної боротьби, що завершився у С Ш А.
Конкуренція в боротьбі стає з кожним роком сильнішою. Якби, ну, я рахую, що е, ліцензію здобути м, може і має можливість кожен, який буде виступати в Чикаго. Це спорт.
Вже з Ірану з нагородою приїхав олімпійський призер Валерій Андрійцев. На престижному міжнародному турнірі з боротьби «Кубок Тахті» українець у бронзовому фіналі вагової категорії дев'яносто сім кілограмів здолав суперника з Єгипту. Андрійцев зізнається, медаль далась непросто.
Це країна, там, де боротьба — це національний вид спорту. Там, наприклад, ми боролися в перший день, і е, тренери нас відразу відвели в інший зал. Ми не, не відчували того всього ажіотажу. Вже на наступний день, коли е, перші, перші вагові категорії відборолися, ми дивилися, як е, наші борці боролися, наші, скажімо, наші колеги по команді. І в залі там було досить тяжко. Там постійно вони кричать, підтримуючи своїх спортсменів, постійно б'ють в барабани, і ви розумієте, за цілий день там голова квадратна.
Піднялися на п'єдестал наші вільники і на турнірі серії Гран-прі у Парижі. Олександр Хоцянівський здобув золото у вазі до ста двадцяти п'яти кілограмів, у фіналі зламавши опір азербайджанця. А хмельничанин Павло Олійник у столиці Франції завоював бронзу. Попереду низка не менш відповідальних змагань, на яких і визначать команду, яка поїде на ліцензійний чемпіонат світу до Лас-Вегасу.
Это будет моя шестая Олимпиада. На все Олимпиады мы попадали на девяносто процентов составом. Ну, где-то одного веса всегда мы не досчитывались. Но думаю, что сейчас и, и на, на последней Олимпиаде то же самое. Поэтому я думаю, что из шести лицензий мы пять по-любому должны взять.
Зараз збірна перевіряє свої сили у Мінську. Там триває представницький турнір на призи Олександра Медведя. Серед опонентів українців борці з понад тридцяти країн світу.
Мы везем все, что у нас есть, самые лучшие, первые, вторые номера и молодежь перспективная. Мы всех везем, потому что здесь нам удобно, в Минск нам очень близко, поэтому Все спортсмены должны себя проявить на этих турнирах.
У квітні на вільників чекає вже чемпіонат України. Проте його золото не гарантує спортсменам місце у національній збірній, відзначає тренерський склад.
Многие борцы, которые внутри себя показывают, а за пределами страны они очень слабо борются. Поэтому сделали так, чтобы отбор был за пределами страны на таких турнирах, как в Беларуси, что впереди у нас есть турнир в Болгарии, турнир в Турции. Поэтому отбор будет очень такой жесткий.
Проте тренери не здивуються, якщо до національної збірної потраплять дебютанти.
На сегодняшний день у нас очень такая молодежь, которая, я не исключаю, кто из этих молодых ребят, кто еще может и попасть на Олимпийские игры в Рио-де-Жанейро. До двадцати трёх лет сейчас у нас будет чемпионат Европы. И вот та талантливая молодежь, которой мы надеемся, кто-то из них попадет, они сейчас едут на эти соревнования. И мы, и мы действительно увидим, на кого можно уже рассчитывать на Олимпийские игры.
Поки ж і досвідчені борці, і новачки максимально сконцентровані на тренуваннях, адже хочуть реабілітуватися за невдачі на попередній олімпіаді.
Максимально, а, наскільки це можливо, підійти а, в оптимальній формі. Це буде е, контролювати тренерський штаб, що і як коригувати, щоб е, підготуватись і викласти максимум, що можливо.
У нас в Пекине было четыре, пять медалей было. пять медалей единоборств. В Лондоне была только одна. Я думаю, что надо реабилитироваться, и чтобы в Рио-де-Жанейро у нас было не меньше пяти медалей и на греко-римскую, и на женскую, и на вольную борьбу. Я думаю, что мы в силах этого добиться.
Загалом вільна боротьба серед тих олімпійських видів спорту, який продовжує успішно збирати шанувальників у спортивних секціях та школах. А у місцевій федерації роблять все, щоб цим видом спорту мали змогу займатися навіть у найвіддаленіших куточках країни.
Наш вид спорта для развития детей это, конечно, очень здорово. Тем более борьба, тем более, ну, мне когда спрашивают, во сколько можно ребенка привести, я говорю, ну, только не в семь, не восемь лет. Потому что чем у нас раньше начинают заниматься борьбой, тем раньше они заканчивают. Я говорю, нам самый лучший возраст это десять-двенадцать лет.
Успіх вільної боротьби в Україні пояснюється дуже просто. Таємницю розкриває головний тренер чоловічої збірної і за сумісництвом віце-президент федерації Руслан Савлохов.
У нас занимается в основном средний слой населения, потому что, вы знаете, нам главное, чтобы зал был, и главное, чтобы мат или ковер был. Нам и достаточно майки, шорты и шлепы, и танкетки, чтобы прийти уже начать тренироваться.
У нас в Украине любят борьбу.
Та співпраця таких спортивних структур, як НОК, Федерація, Міністерство молоді та спорту, роблять усе для популяризації вільної боротьби у нашій країні.
И наша федерация, и Национальный олимпийский комитет, и министерство, я думаю, что там нет у нас никаких разногласий. Мы, мы в одной команде. Министерство как может нам оплачивать эти сборы, Олимпийский комитет помогает нам как может, федерация в борьбе помогает как может. Поэтому я, я не могу, что там одно все целое. И министерство, и Национальный олимпийский комитет, и наша федерация, все все прекрасно понимают и ситуацию сегодняшнюю. Поэтому у нас там вообще нету никаких разногласий. Я могу просто сказать и министерству спасибо, и Национальному олимпийскому спасибо комитету за ту поддержку, которую они нам сегодня оказывают. Поэтому это для нас немаловажно.
А ця тендітна дівчина вже десять років тому в Афінах стала першою в історії олімпійською чемпіонкою з жіночої боротьби. Символічно, що цей титул дістався саме українці. А в усьому світі Ірина Мерлені запам'яталася ще й своєю емоційною реакцією на перемогу, здолавши японку Ічо Чихару. Перше, що зробила українська борчиня, стрибнула на рефері. На іграх у грецькій столиці жіноча вільна боротьба саме дебютувала в олімпійській програмі. І на цьому фіналі був присутній тодішній президент Міжнародного олімпійського комітету Жак Роге. Побачивши реакцію українки, він відзначив, з такими емоціями цей вид спорту однозначно повинен бути на іграх. Ірина вкотре доводить, талановита людина талановита у всьому. Успішна спортсменка і успішний менеджер – це все про неї. Зараз Ірина Мерлені – член комісії атлетів НОК України, голова управління спорту Хмельницької ОДА та щаслива мама. А це вже емоційний стрибок іншої українки Юлії Ткач. Спортсменка не стримує радість після перемоги на чемпіонаті світу у Ташкенті. Це не просто тріумф, адже борчиня лише повернулася у великий спорт після народження сина.
Я повернулася після декретної відпустки, і от, знаєте, повертатися в спорт дуже важко, потрібно працювати, ну, не знаю, в десять разів, напевно, більше, щоб набрати оптимальну форму. Ну, звичайно, ця перемога була для мене такою приємною несподіванкою, довгоочікуваною несподіванкою. Адже я приймала участь в багатьох чемпіонатах світу, на Олімпійських іграх і ще ніколи не мала ось такої вагомої медалі. І коли я поїхала і перемогла, ну це було, напевно, знаєте, верх блаженства. Я була на сьомому небі від щастя, і все-таки там здійснилась моя мрія, та я здобула таку перемогу. І, ну, була надзвичайно рада. І ось зараз навіть спам'ятовую, коли я стояла там на п'єдесталі, грав гімн, і так дуже-дуже приємно. Я завжди кажу: ой, треба ще вигравати, тому що так класно, коли піднімається твій прапор.
Она сделала невозможное стать чемпионкой мира после рождения ребенка.
Дали немножко отдохнуть, она тренировалась более дома. Ну, вот сейчас мы с января, там вот с февраля начали подготовки. Вот к турниру она первый раз поехала. И достойно у нее были очень все. Она в финале встретилась даже с чемпионкой Европы прошлого года латышкой Григорьевой. И очень уверенно у нее выиграла.
Досягнення не оминув увагою Національний олімпійський комітет України і нагородив Юлію першим у її кар'єрі почесним званням найкращої спортсменки вересня дві тисячі чотирнадцятого.
Тоді я вперше була в ноці, так, і вперше мене вітав Бубка. Я взагалі була така в той день дуже збентежена емоційно. Мені було дуже приємно, адже мене вітала сама легенда спорту, велика людина, великий спортсмен. І ця винагорода, така перша, напевно, з великих винагород, от всеукраїнських, та для мене були. І коли зателефонували, мені було дуже приємно. І ось в мене стоїть ця статуетка на такому чесному місці. <laughs> Та, тому я, ну, була дуже вражена, приємно вражена і щаслива.
Цей сезон Юля, вже визнаний лідер української команди, знову починає з золотої нагороди. Здобула її на міжнародному турнірі у Швеції.
Турнір був досить сильний, сильний склад. У мене в категорії було двадцять вісім суперниць, е, всі титуловані, ну, значить, більше було титулованих спортсменок. Ось, е, ну, я задоволена своїм виступом, я задоволена своєю боротьбою, я побачила е, нюанси, над якими потрібно працювати, свої помилки, мені там допомагали, підказували, і тому я вже знаю, над чим працювати. Сезон розпочався вдало, і на такій хотілося б гарній мажорній ноті далі продовжувати <laughs> боротися.
Після повернення зі Скандинавії борчиня на кілька днів заглянула додому, до півторарічного синочка. Хоча майже неможливо, проте Юлія намагається поєднати дві ролі – і матері, і спортсменки, адже не уявляє себе без них обох.
Так, ми зараз вже трішечки почали по скайпу спілкуватися, трішечки по телефону, він там щось розказує, показує. Е, ось говорили по скайпу, в нього такі бурхливі емоції були, він такий щасливий, бігав, махав, кричав, він не знав, що йому робити, побачив батьків нарешті. Хтось каже, що я погана мама, хтось каже, що я хороша мама, ну, але це життя, і ми, нам потрібно до нього пристосовуватися, і я думаю, діти нас зрозуміють.
Зараз жіноча збірна встигає на два фронти. Українські борчині водночас змагаються за нагороди на етапі Кубка світу у Санкт-Петербурзі та на міжнародному турнірі у Мінську. На обох стартах представлені найкращі. До білоруської столиці, наприклад, поїхала чемпіонка світу Аліна Махиня-Стаднік.
Надеюсь, что хорошо подготовлюсь. Конечно, настраиваюсь на чемпионство, вот, и представить страну на европейских играх, которые будут в Баку. И, конечно же, это лицензионный мир, который в этом году будет в Лас-Вегасе. Вот, в принципе, эти самые важные три старта для меня в этом году. Я себе такую планку ставлю.
Непроста група нам дісталась на Кубку світу, та й серед основних суперниць господарки росіянки.
Мы попали в группу Россия, Украина, Монголия и Швеция. Так они идут. Первую встречу мы будем бороться по вероятности уже, раз так и жребий произведен уже с Россией.
Как бы сразу и едем в Россию, и сразу с ними бороться. Ну, мы даже это и лучше сразу.
Тож побажаємо нашим дівчатам успіху на борцівських килимах. А зараз дізнаємось, чим приваблює цей зовсім не жіночий вид спорту найкращу половину людства. Та врешті розвіємо деякі борцівські стереотипи. Жіноча боротьба – заняття не для кожної. Цей вид спорту суворий, загрожує травмами і біллю. Проте навіть це не зупиняє дівчат. У них є свої контраргументи, і вони б ні за що не проміняли свою боротьбу на художню гімнастику.
Художня гімнастика дуже важкий вид спорту, дуже такий із суддівством напружений вид спорту. Звичайно, там дуже, напевно, більші жертви, ніж у нас в боротьбі. І там взагалі це вічна підтримка ваги, так, контроль такий. Ну, боротьба – це дуже гарний вид спорту. Ми не б'ємося, ми боремося, ми робимо прийоми. І тут нема таких, знаєте, скали мускул, таких незворушних дівчат. Всі досить гарні, симпатичні дівчатка в, такі, в тонусі. <laughs> Ось тому я б не сказала, що це такий чоловічий вид спорту.
Я, наверное, неосознанно выбирала этот вид спорта. Я вообще изначально занималась танцами, вот, но как-то так сложилось, что, ну, танцы закрыли, подружка позвала на вольную борьбу, и пошла, попробовала, что-то получилось, потом соревнования, медали, так как-то втянулась в поездки, соревнования, а теперь это уже как стиль жизни, ну, смысл жизни даже как-то, ну, соревнования, ну. У нас не только самые сильные девушки в Украине, еще и самые красивые.
І це тільки на тренуваннях спортсменки віддають перевагу спортивним костюмам. Поза килимом вони полюбляють сукні та підбори.
У меня очень много платьев, туфель и всего-всего, но просто единственное, что связано с нашим родом деятельности, как бы много их не поносишь.
Ми дуже любимо і ходити на дискотеки, ходити на вечірки, ходити в сукнях, на підборах, хтось більше, хтось менше. <laughs> Ось, і, ну, це, це просто наша робота, це наш вид спорту, ми його обрали, ми його дуже любимо.
І до олімпійських новин. Національний олімпійський комітет назвав найкращою спортсменкою лютого Ірину Варвинець. На чемпіонаті Європи з біатлону, який відбувся в естонському Отепя, у гонці переслідування українка здобула срібну медаль. Блискучу крапку у виступі на європейській першості Ірина поставила з колегами по команді в жіночій естафеті. Разом з Юлією Джимою, Наталією Бордигою та Валентиною Семеренко біатлоністка виборола медаль найвищого гатунку. Свій успіх дівчина продовжила на етапі Кубка світу в чеському Нове Місто. У змішаній естафеті разом з Валентиною Семеренко, Дмитром Підручним та Сергієм Семеновим Ірина стала власницею бронзових нагород.
Золото на етапі Кубка світу з лижної акробатики у Мінську виборов український фристайліст Олександр Абраменко. Це перша перемога в кар'єрі спортсмена. Президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка привітав Олександра з прекрасним виступом та побажав не зупинятися на досягнутому. Напередодні у Баку презентували нагороди перших європейських олімпійських ігор. Золоті, срібні та бронзові медалі мають унікальне оформлення. Вони виготовлені у стилістиці ігор в Баку двадцять п'ятнадцять. Логотип у центрі медалі символізує прекрасну і багату культуру міста. А на зворотній стороні зображено емблему й знак Європейського олімпійського комітету. А ми ж вболіваємо за наших на чемпіонаті світу з біатлону у Фінляндії. А ще наступний тиждень буде цікавим для шанувальників тенісу, ковзанярського спорту, легкої атлетики та тріатлону.
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
На цьому у нас все. А ми продовжимо мандрівку олімпійськими маршрутами вже у наступних випусках. До зустрічі і будьте спортивними!